Коротше, доброго здоров'ячка всім. Е, ззаді мене ще одне японське е, чудо. Коротше, за мене за спиною сьомий акорд. Тачка така собі, скажем, ну, судячи з того, з японської концепції весела, та як під капотом у нас два і чотири бензина на i-vtec. Їде воно досить непогано, досить бодро. Рік випуску дві тисячі другий. Ну, коротше, поїхали, трошки вам розкажу, що то за відріще. Як я вже казав, під капотом у нас два і чотири бензина, без газ-ліфтів, хулірмать. Е, версія в нас дорестайлінгова. В рестайлінгову версію від дорестайлінгової можна саме простіше відрізнити по е, решітці радіатора. Вона вже в рестайлінгу буде хромована і чуть трошки по-іншому виглядати. Щодо силових установок, їх тут було всього-навсього три. Був два і два дизель, який зовсім не цікавий, в принципі, на Хондах. Був дволітровий бензин і два і чотири. Відносно коробок передач, все по стандарту, їх було дві, була механіка і був е, автомат. Механіка як механіка, проблем з нею ніколи нема. З автоматом є ряд різних таких проблемок. Перше питання. Е, бувало таке, що вигниває просто корпус автомата, звідти валить масло. Ну і всі такі е, різні питання, які виникають з автоматом. Заміна масла, часті піздюліни і пішло-поїхало. Так як в нас два і чотири бензина, та машина під хвіст получала завжди і порядно, тому що публіка, яка купує таку машину, не відноситься до людей там вище сорока років, купують пацани по двадцять, по двадцять п'ять, нормально і насипають, а так як то vtec, то їде він, в принципі, досить непогано. Щодо проблемних питань по самій силовій установці, будь-яка проблема, навіть не то, що проблема, а такий біч та всіх хондоводів, коли заходиш до них на пабліки, групи, яке лити масло в той мотор. Чому то така проблема? Тому що, якщо ви, хто знав, хто не знав, система i-vtec – це зміна фаз газорозподілення. І воно якраз здійснюється за рахунок масла. Тобто мотор сам по собі класний, але масляні канальчики в ньому тоненькі. І якщо по заводу, по регламенту, вона, по-моєму, повинна їздити на маслі нуль ве двадцять.
Тоді тут все працює класно. Але так як машина вже попадає до вас з пробігом поза триста тисяч, відповідно, то все, е, всі її елементи зношуються, так що треба було би добре і непогано перейти на трошки густіше масло, так як, ну, всі розумієте, для чого то робити. Але друга сторона медалі, що якщо ви переходите на густіше масло, пропускна здатність канальчиків не така, як повинна, ну і з того витікають всякі такі різні проблемки. Так що треба вже дивитися по стану вашого мотору, як воно, що там і звідки. Е, друге питання проблемне тут є в гурі, в гідропідсилювачі руля. Може гудіти вас або протікати як сам насос, хоча це не таке поширене явище, так і рейка. Дуже е, класно тут рейка тече, з неї серед зі всіх сторін. Ну, як розумієте, якщо ви купуєте машину, в принципі, за пробігом за двісті тисяч, рейка буде або вона вже буде перебрана, або прийдеться перебрати її вам. Далі е, є таке питання, як е, дуже піддається зносу е, розпредвал на випускних клапанах. Знову ж таки, то все е, дотично до густини масла і його якості. І е, треба дуже, е, по-перше, слідкувати за протіканням е, взагалі зі всіх можливих варіантів на тому моторі, бо він любить ссатися маслом з різних сальників, з-під клапаної кришки, з-під сальника колінвала, розпредвалів, за тим треба дивитися. І рекомендація, якщо ви їздите на газу, ну, навіть якщо і не на газу, кожних тридцять-п'ятдесят тисяч регулювати клапана, бо гідрокомпенсаторів той мотор немає, і регулювання клапанів для нього е, дуже важлива річ. Ну, відповідно, як ви регульнули клапана, поміняйте клапанну кришку, клапанну, прокладку клапанної кришки, не скупіться на то все, тому що людина, яка купує вас такого акорда, яка в тому шарить, прийде і першим ділом, що подивиться, чи той мотор не сситься маслом. Якщо він сситься, моя рекомендація його для себе не розглядати. Е, ти поняв? Я аж тепер помітив, що машина зроблена для молодіжі. Знаєш що? Ну, бо тому що е, японці розуміли, що такий тарантас буде часто валений в сраку, в морду. І для того, щоб не було видно, відкручувалось крило чи ні, сюди таку накладку впаяли. Поняв? Хе-хе. От. Хитрожопі. Узкопльоночні. Щодо зовнішнього вигляду і самого дизайну тачки, навіть на сьогоднішній день з дві тисячі другого року вона виглядає досить класно і, ну, в принципі, як і м, всі японські машини, для мене, мені вона чомусь нагадує Мазду шість. З дві тисячі другого року їх випускати почали, всім насрати, що відро четвертого.
Так, та машина дві тисячі четвертого року, щоб ви всі знали, бо мені вже там ззаду показують. Е, про що я говорив? Про лакофарбове покриття. Е, Mazda шість то само собою. Подібні вони, та, я не спорю, що спереду, що ззаду, що збоку подібні. Ну, в принципі, як я вже завжди кажу, японські машини треба отако дивитися. Тоді ви розумієте їхню філософію. Е, сколи на капоті, по суті, якщо ви купуєте собі таку тачку, живою її по кузову знайти дуже тяжко. Так як в них є проблема з задніми арками, вони дуже добре гниють, їх там хтось переварює, хтось не переварює, хтось мастить шпакльовкою і так продає. При покупці таку машину треба добре пропікати товщиноміром і розуміти, що ти купив і як. Не дивуйтеся, якщо у вас провисає передній бампер. Це не означає, що та машина була валена в морду. Просто там провисає бампер. Не знаю, що так, може від старості, як губа, отак у неї вже відвисає, вона вже в шоці. Є в неї така біда з тим всім присутня. Щодо ходової, її тут не скажу, що вона така проблемна, але трошки з тим всім тут питань виникає, тому що спереду в нас два поперечні рычаги, з тим питань нема, ззаду багато рычажка. Якщо та машина обслуговувалась адекватно, ходова, в принципі, тут ходить довго, до неї питань ніяких не виникає. Якщо попередній власник не розстріляв її в хлам і не піхнув вам, що вам то все прийшлось міняти. Якщо слідкувати за тим, відповідно, так само вона вас в серйозні бабки не зажене, як і будь-яка машина. Ну, але якщо ви забили болтяру на то все, ну то прилітаєте на бабло, і тим всім треба займатися. А так як там багато речашка, болтів ціла куча, то все прикисає, як на японських машинах, то е, річ така поширена, що в Мазді, що в Mitsubishi, так само і тут. Так що слідкуйте за тим і не давайте загнати себе по баблу в серйозну дупу. Попали ви на місце пілота Аккорда. Ну, скажу так, що сидіти класно, досить зручно, якщо під себе то всю справу е, відрегулювати. Е, ну, на задній ряд я не залазив, там, по суті, то нічого цікавого нема, склопідйомник, сідушка та і все. Ні, ні дефлекторів, кліматичної установки, нічого у вас там нема. Скажу тільки, що місця достатньо і сидіти там доволі зручно, так як е, спинка, наклон має досить великий, сидіти там класно і на дальняк їхати ніяких проблем у вас тим не виникне. Е, Інформативний щиток приборів, е, нічого лишнього, все, що вам треба. Зліва тахометри, е, тахометр, спере, е, посередині у вас е, швидкість, тихо, е, спідометр, показчик е, температури охолоджуючої рідини і, і е, скільки у вас е, палива знаходиться в баку. Все просто, ну і нормально. Не знаю, на рахунок підсвітки я не знаю, як воно буде в, ну, по-моєму, що, але дімер, регулятор десь, десь повинен бути, воно десь регулюється, яскравість підсвітки, тобто я думаю, що з цим проблем не виникне. Щодо е, мультимедії в тій машині, ну, виглядає вона, скажімо так, е, досить скучнувато, але, е, в принципі, пофіг, грає нормально. Ну і хай собі буде так, як буде. Е, Кондиціонер, ні, клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль. Ну, мається на увазі, з тим ніяких тут проблем не, не, не буде. Вас все вам поставили, всього у вас хватає, все класно, мульти, мультируль, регулюється він в положенні від себе на себе, вверх-вниз, причому кла-, ну, досить легко, не треба його там тягнути, запиратися, нормально. Посадка у вас така, ну, сидиш, скажімо так, глибоко, ну, закос під спортивність такого собі сімейного е, седана. Та, що хочеться ще замітити, що такі акорди були і в універсалі, але попадалися вони дуже рідко, так як на наш ринок приїжджає тільки седан, тому що, ну, універсал, кому треба акорд в універсалі, то щось таке незрозуміле і непояснення, то хіба кожен повинен мати свій якийсь там, скажімо так, здвіг по фазі. Є у вас підлокотник досить глибокий, можна тут поскладати все, що вам о, треба, все, що не треба. Їх навіть тут, по суті, то і два, є ще такий менший. Тут собі можете поскладати резинки, можна такі, можна від дітей, кому що більше підходить. Підстаканники нормально під рукою, досить великий, стаканчик у вас сюди влазить, закривається такою кришечкою, класно і бомбово.
Е, бардачок, не знаю, що бардачок, звісно, таких великих розмірів, листок а чотири туди влізе. Листочок влізе, ну, скажімо так, барахло поскладати своє е, туди можете. Він у вас обтягнутий, оббитий, оброблений такою приємною на дотик матеріалом, чи то не матеріал, то таке напилення на пластику, щоб там нічого не, не гриміло, не тарахтіло. Е, якість е, самої, самої, е, якість салону, типу пластику, досить непогана. Він м'який, е, не так, як в Цивіку, який ми знімали до того. Я, правда, не пам'ятаю, якого Цивік року був, десь теж так, правда? Четвертий, п'ятий. Такого самого року був Цивік, но Аккорд мені щось подобається, ну, чисто такі тактильні відчуття в салоні досить непогані. Зараз ще послухаємо, як воно, яка в ньому шумоізоляція, бо наскільки ми знаємо, що в японських машинах шумоізоляцію біда. Ну, сідаємо, сідає, е, сюди, їдемо, покатаємося, попробуємо, що таке два і чотири, послухаємо його шумку. Поїхали. Машина пацанська, молодіжна, дві вихлопні труби, прямоточні, гудить. Ну, типу, завів, гудить. Нормально, все настроєно, зараз попробуємо, як їде. Щодо плавності ходу, ну, не скажу, що воно... Не скажу, щоб було погано, ну і не скажу, що м'яко. В принципі, ходовка настроєна так, що можна десь собі трошки похасанити. Зараз ми, в принципі, то і попробуємо зробити. Я думаю, два і чотири бензина повинно це дозволити. Щодо комплектації тої машини на європейський, мається на увазі європейський, американський ринок. Ну, я навряд чи вам попадеться американська версія того сьомого акорда. Але можливі виконання такої машини в повному приводі були тільки в Японії. І, тобто, що на таких на європейських просторах повного приводу вам навряд чи десь вийде здибати. Якщо десь є на повному приводі, в принципі, можна буде на неї подивитися, можна буде для себе її купити, бо тачка досить унікальна, як я вже сказав, що вона йшла тільки на японський ринок. Щодо шумоізоляції, на диво, в японській машині вона присутня. Бо і коли ми їздили в Цивіку, то, скажу вам чесно, то таке було як дев'ятка з втековським мотором. Ні, ні шумки, ні якості матеріалів всередині. Про якість зборки я взагалі мовчу, то все тарабанить дійсно як в дев'ятці. От в акорді такого нема. Ну, динаміка якась присутня.
Ну, весь потенціал, в принципі, втековського мотора відкривається на високих оборотах. Тобто з заводу він накручений так, що фази газорозподілення міняються, е, починають змінюватись при шести тисячах оборотів. Можна їх змістити нижче, але то потребує відповідних капіталовкладень і доїхати до людей, які в тому компетентні і толкові. А так, при шести тисячах такий мотор, якщо, скажімо таки, знову, знову ж в ньому все справно і залите адекватне масло, він починає, е, відчу-, починає вам дарити зовсім інші відчуття. Е, на рахунок, ще забув зазначити, що механізм газорозподілення – це ланцюг. При пробігу сто п'ятдесят-двісті тисяч він розтягувався, його треба було міняти. Відповідно, теж при покупці треба буде звернути на то увагу, щоб ви не попали на свіжий моторець. Ну як свіжий? Свіжого ви не знайдете, але щоб ви не попали на, вар-, на досить такий дорогий ремонт і м, мається на увазі, що та й по суті, в принципі, в будь-якому моторі треба слідкувати за механізмом газорозподілення. Але так як тут цепок, його почути можна, на холодному воно почне бринчати, тарахтіти і різного роду такі будуть у вас дуже приємні звуки з-під капота. Е, прямоточна труба. Ти знаєш, ми вже то колись проходили. І чесно сказати, що а тако як на дальняк печеш, голова не болить?
Не, музичка у вас.
Музичка, ну то нормально все, музичка, прямоточна труба, все як має бути. Ну, заставляє вона тебе погазувати. Зараз ми попробуємо, чи вона то може зробити. Е, на рахунок економності, ну, про економність на бензиновому два і чотири моторі говорити то щось буде лишнє, тому що, ну, навряд чи хтось на такій машині економить бензин. Та? Якщо би у вас там був два і два дизель, та друге питання, два і чотири бензина, ну, економити тут не будеш. О, після шести тисяч, як я кажу, получився такий приход. Вона себе зовсім по-іншому почала відчувати. Не ловися за панель, не ловись. На швидкості управління досить непогане, руля вона слухається класно. Ну і шумки вже при сто двадцяти не вистачає. Тобто мотор відчувається в салоні досить серйозно. Як, так само, як і шумлять колісні арки і все решта. Ну, динаміка досить непогана, скажу так. Але треба розуміти, що, ну, диви, сто шістдесят, воно ще пробує їхати.
Ну, якщо ви повністю відбитий ідіот,
Так я.
<laughs> то, то можете їздити на такій машині і сто вісімдесят.
сто вісімдесят їх.
Якщо вам вже, в принципі, зовсім не вистачає в голові. Ну, а так, адекватна швидкість для будь-якого мотора буде сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. Так і буде, відповідно, що менший розхід як палива, так і масла. Е, шестиступінчата механічна коробка передач дозволяє вам непогано їхати. Діапазон передач досить такий комфортний в їзді. Ні, ну трубу би я то викинув, реально би викинув. Е, на відносно, відносно коробки автомат, е, там буде тільки п'ять передач, і автоматична коробка передач буде, е, буде повільніша, ніж механіка. Тобто з динамікою в автомата не вийде так похасанити. Ну як, по міркам, <laughs> як то сказати, по мірках старого відра з дві тисячі другого — четвертого року, то було досить непогано, досить швидко. По теперішніх розкладах, ну, та як для мене автомат я взагалі для себе ніколи не розглядаю, та, то воно буде не, не економно, не швидко і затратно по баблі. Так що краще для себе вибирати механіку, вона буде економніша, їхати вона буде веселіше і вкладувати вам в неї треба буде менше. А автомат, ну, от ззаді сидить людина, яка має коробку автомат. І скільки ти вже пішки ходиш?
Два тижні.
Два тижні він вже ходить пішки.
Ні, ну у нас зараз такий момент з світлом ще.
На зараз момент зі світлом, що Микола ходить пішки. Ну, але мається на увазі, що... Що, хоче, що я хочу сказати, що автомат штука класна, але коли вона правильно обслужена і коли за нею доглядали. А коли всі їздили, ну, щоб все було по цимбалах, і потім той автомат попадається вам в руки, то, то ви ходите по два тижні пішки, а то й більше. Плюс, плюс до того всього, якщо у вас е, механічна коробка передач, тачка, як я вже казав, досить весела, досить прийомиста на педальку така, то не забувайте про щеплення. З ним теж можуть бути різного роду неприємні штуки. Слава Богу, благо, воно тут просте, не двохмасове.
Но коштує теж досить немало. Так що, ну, не знаю, шумоізоляцію, знаєш, я щось трохи поспішив, все-таки вона би тут хотіла, хотілося би, щоб було трохи краще. Але, ну, для їзди по місту хватає. Коли тобі двадцять п'ять років чи двадцять два, ти там поставив собі дві вихлопні труби, прямоток, музику навалив, нормально, машина емоції дарує. Ще ззаду спойлер треба поставити, ну ні, ну жопа повна, на трасі ні хрена не чути. От як добре їдеш сто двадцять, та на передачі, свого співрозмовника дуже погано чути. Все-таки японська машина з шумоізоляцією досить поширене явище. Ну, але якщо так коротенько підсумувати, тачка вартує уваги, але е, треба дуже е, скрупульозно підходити до її підбору для себе. Тому що, як я вже казав, живою її знайти тяжко, на ній їздить публіка двадцять, двадцять два, двадцять три роки. Отакого. Піздюлей вона получає не гірше, ніж якийсь бі ем ве. Дупу там бита, в морду. Люди, дивіться за тим дуже серйозно і підходьте до того питання, бо тому що можна попасти відверто на кусок гамна і потім собі шукати в сраці сливку, коли ти ту машину не знаєш, куди пристроїти, як її обслужити. Цінова політика, я взагалі без поняття, скільки воно коштує, не чесно скажу, не, скільки вони коштують? Саме дешевша машина шість, ну, на автомат. А механіка дешевша буде. Ну, скажімо так, що на смак і колір всі фломастери різні. Цінити таку машину в шість тисяч, то десь треба або впасти е, головою донизу, або може уфо цілу ніч гріло в голову, десь напекло. Цікава ціна, не розумію, що так. Ну, ну але, не, але слухай, я зараз таке лупанув, ти що, то не дай Бог попадеш на хондоводі, вони ж те з'їдять. Коротше, е, підписуйтесь на наш канал, ставте мені лайки, дизлайки, пишіть в коментарях, що ви там мені завжди пишете, файно, не файно, яку би ви хотіли машину побачити в моєму виконанні. Є побажання на Mazda шість джі джі, постараюсь її знайти, бо в принципі то є теж кусок гниючого японського гімна, який знайти живим вже практично нереально. Ну, але я постараюсь, десь ми його надибаємо. Всім мирного неба над головою і heavy metal. До нових зустрічей.